Привіт глядачам! Сьогодні у нас на огляді циліндропоршнева група фірми T M M P для двигунів G U шість об'ємом сто п'ятдесят кубів. Товар поставляється запакованим тільки у фірмову плівочку. Разом з циліндром у нас іде у комплекті ще такий набір прокладочок під, під циліндр, під головку і навіть є прокладочка для вихлопної. Для тих, хто не знає, скажу, що дану циліндропоршневу групу ви можете без проблем ставити на скутера з об'ємом двигуна сто двадцять п'ять кубів, оскільки хід колінвалу сто п'ятдесят кубових двигунів такий самий, як у сто двадцяти п'яти, саме тому сто п'ятдесят поршневі спокійно стають замість сто двадцяти п'яти. Ну, у комплект традиційно входить сам циліндр, поршень, пальчик. Зараз ми його розпакуємо. Ось так. І колечко. Так, ось сам циліндр. Лиття непогане, площини шліфовані, дефектів лиття немає. У нас є вибито сто сорок дев'ять сантиметрів кубічних. До речі, хто не знає, ось цей тут отвір для масляного охолодження можна переробляти. Вверху ми бачимо гравіровку з штрих-кодом. Далі поршень з виямками під клапана. Але, як показує практика, якщо є проблеми з клапанами, то ну, в більшості випадків клапана все ж таки мне. Поршень також без видимих дефектів лиття. Далі колечка, палець і стопорні кольця. Давайте знімемо розмір, перевіримо. І так, п'ятдесят сім міліметрів, все вірно. Отакий комплект. Посилання традиційно під описом відео. Дякую за увагу.